Побачити із порушеннями зору. У Хмельницькому обласному театрі імені Михайла Старицького готують до показу інклюзивні вистави. Для слабозрячих людей створять спеціальний звуковий супровід.
Ми працюємо разом з акторами, з режисерами, щоб створити текст аудіопису і обрати в кожному театрі з трьох по дві вистави, які будуть представлені глядачам з порушеннями зору.
При вході у театр глядачам видаватимуть спеціальну апаратуру. Під час вистави у наушник їм транслюватимуть опис усіх сцен.
Це буде коментатор сидіти в окремому приміщенні, в якійсь рубці, який бачить все, що йде на сцені. В нього є передавач з мікрофоном. Глядачі, які приходять з порушеннями зору, вони на вході отримують приймачі з одним навушником, іншим вухом. Під час того, коли триває вистава, вони просто слухають, що відбувається на сцені.
Окрім культурної доступності, важлива й архітектурна, кажуть ініціатори проєкту. Однак капітальний ремонт займе чимало часу, тож поки що проводити глядачів до своїх крісел буде спецперсонал.
Тобто людина має дойти цілою, в нормальному настрою, ніхто не має людину там образити, будь-що. Тому навчання таких людей – це надактуально.
У театрі Старицького планують адаптувати дві вистави. Із першою уже визначилися. Це буде сучасна інтерпретація Кайдашевої сім'ї.
Дію, режисерську дію. Тобто коментатор працює у співпраці з режисером.
Її можна буде побачити вже найближчими тижнями.
Вищий пілотаж.
Друга вистава також буде на великій сцені. Можливо, це буде якась музична вистава, чи знову ж таки, мені видається дуже важливим зараз, тим більше в такий скрутний час, говорити багато про нашу культуру і українську, і давати змогу роззосереджувати українську культуру в маси. Це дуже важливо. Тому я думаю, що це теж буде якась українська драматургія.
Проєкт організували за підтримки Українського культурного фонду у трьох областях – Хмельницький, Вінницький та Рівненський. Раніше подібну практику започаткували у трьох столичних театрах. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.